Земля, це небо, це стежини, поля безкрайні, річенька вирій. Все моє, це зветься Україна, її всім серцем рідну я люблю. Шумілий ліс, Дніпра зелені кручі, Говерла, що знялись за небокрай. Це все моє, це зветься Україна, її всім серцем рідну я люблю.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Я хочу, щоб сонце світило ласкаве, купало обличчя у водах Дніпра, буяли шовкові уквітчені трави, що мирно вставала щоранку зоря. Я хочу, щоб піснею ранок зустрічали багаті поля і зелені гаї, щоб з вірою завжди до нас повертали, у щастя на крилах несли солов'ї. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі.
Стороні. Ромашкові світанки, росою омиті ранки, дав Бог тобі і мені. Україна — ромашковий край, в серці синьому сонячний рай, дорога для мене єдина, Богом дана моя Україна. І вишні соковиті, і яблука налиті, ще й дині запашні, що є в природі вічне, прекрасне і величне, дав Бог тобі і мені у рідній стороні.
Це держава із держав, ти таку не зустрічав, не здолали вороги, не скороли, не звели. Україна, рідний край, ти її не забувай, в ній співуче забуття, сила, воля, в ній життя. Це простори і поля, мудрість, велич, це вона, лебедина пісня краю, в ній думками я літаю.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.